Привіт, дякую, що завітали до Копійки. Забудьте все, що ми з вами оглядали до цього. Тепер я розумію свою помилку. Ви, мої улюблені глядачі, були зовсім не готові до оглядів ейфорії після 365 днів, тож я цілком усвідомлюю, як виглядав перегляд подібного контенту абсолютно непідготовленою системою споживання підлітково-романтичної крінжатіни.
Вітаю з голодними іграми і нехай вас завжди супроводжує удача.
Трошки змінився антураж і мій голос. Антураж по причині, нарешті, мікровідпустки за 4 роки рабства Ютуба, а голос по причині, ну, як вам сказати, просто деякі генії, не будемо називати імен, вирішили, що, в принципі, можна пограти в теніс в 19 градусів, в футболці і в шортах, тому що, ну, вона собі може дозволити, да?
She's got a point. She's an icon. She's a legend. And she is the moment.
Пропоную відправитися на машині часу прямо у 2010 рік.
Ёлка.
I'd like to talk about the iPhone.
Так, життя тоді було прекрасне і безтурботне. Проте, будучи ще зовсім молодими, ми й не підозрювали, яке зло причаїлося в кутку. Іспанський фільм «Три метри над рівнем неба» побалував планету Земля і її нещасних жителів екранізацією доволі пожилої одноіменної книжки маловідомого еспаньоломена, припахавши смазливих акторчиків, вбухавши трошки бабулесів, а на виході отримав 10 мільйонів євро, що означало «шалость удалась». Проте для нас це неминучий головний біль і сльози в очах. В принципі, ви самі винні, що сьогодні в інтернет зайшли. Ау. Головного героя цього пелікула Пабло Ескобар, ¿Cómo estás? ¿Por qué estoy viendo esto? Пробачте.
¿Saben por qué se extinguieron los mamuts?
Звати Уго Олівера. Ну тут два варіанти, як його обізвати. Угачака або Олів'є. Стоп. А че?
А чё на? А ничего, нормально общайся на.
Коротке досьє на нашого Угачаку Олів'є. Лівий коронний, правий похоронний, так він і отримав свій строк умовний.
І засуджую його до 18 місяців ув'язнення.
Мозкові здібності має необмежені. В натурі вважає, що він не такий, як всі, бо ніхто ж не лупашить мало знайомих людей до напівсмерті. А він от додумався.
Ще раз таке повториться, і тебе запроторять за ґрати.
Так уже ж, нє?
І засуджую його до 18 місяців ув'язнення.
Поясню на юридичній мові. Ти добре запам'ятай, шнирь. Ти вже конкретно підсів на горло, тож тепер тебе відправляють на зону, де тебе чекає бугром з розкладами. Ніякої свободи, твоє життя за поняттями, спати на шконці та їсти баланду.
Второпав.
І не називай мене Уго, батьку.
А як скажеш, Уго? Отже, поки Уго рве кудись на мотоциклі, глядачу разом з титрами показують прелісті головної героїні школярки на ім'я Бабі. Розпусні десяті роки. Слава Богу, ми не там.
Не будем говорить о плохом.
Неминуча зустріч майбутніх героїв-коханців відбувається на дорозі.
Солдате!
Що, запросиш її увірватися у третю штурмову? До речі, ідея непогана. Більше русні поляже, менше нервів буде витрачено на реальний сюжет. Аби ми точно повірили, що бабі неповнолітня, а не дверима помилилась, на екрані ми бачимо типові депресивні шкільні будні, точнісінько списані з мого унилого життя. Навіть легендарна мобіла присутня Sony Ericsson Xperia. Оце я називаю важкий люкс. Проте у мене була більш стримана модель у чорному кольорі. Так, ця труба – це вічний спонсор моїх піздюлей від батьків за несанкціонований вихід в інтернет. Менше з тим, за секунду настає вечір, бабуліта підлітає на рандомну малолітню тусовку.
Я думала, ти не прийдеш. Я була на іншій вечірці, але там виявилося повно геїв. Така нудьга.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ну а Угачака, з'ясувавши з пацанами, хто з них король труби,
В нас є новий король естради. Чіно втратив свій трон через 2 роки.
всім стадом валить туди ж. Тепер, будь ласка, приготуйтесь ахуєть! Турнікмени залицяються до дівчаток, що є відволікаючим маневром, поки один білобрисий тіпок шариться по чужим гаманцям. За цим ділом його палить Катіна, найкраща подруга бабі, і замість того, щоб підрубати повітряну тривогу, починає стріляти оченятками.
<laughs> Бля.
Дібілич застосовує сексуальний тиск, проте, вирвавши з рук дівчини тампон, зрозумів, що сьогодні йому ніхіра не обломиться, тому він принижує дівчину за це та майже доводить її до сліз.
Я, єба, я, оу, воу, я зараз все.
Яку емоцію, блядь, юзати? Як реагувати нахуй? Шо, блядь, мені казати?
Придурок!
Шо ти, білобрисий, плакі-плакі? Забігаючи наперед, скажу, що ці двоє не просто fall in love, а пацанчик їй вийти за нього запропонує.
Шо?
Не питайте, як, якого дідька і чому, просто обробіть інфу. Я вважаю, ця парочка ще більш проблематична, ніж наша головна. Фільм ніби спеціально тикає нас носом у дуже сумнівні тезиси. Так, він поганець, але він зміниться заради мене. Так, він не поважає мене як людину, але то він жартує. Так, він абсолютно непостійний, але ж це я повинна підтримувати сімейне вогнище. Дівчатка, це повний bullshit і прошу вас на таке не вестись. Проте, якщо у вас у стосунках є те, що вас бентежить, але ви не знаєте, як це змінити, раджу поговорити з психологом. І для цього вкотре буду рекомендувати Mindly, оскільки сервіс надійний і ваші розмови зі спеціалістом не вийдуть за рамки сеансів, бо навіть найміцніші стосунки потребують постійної роботи, уваги та зусиль, а не просто тому, Що фільми кажуть, ніби кохання перемагає все. Щоб почати терапію, скануйте QR-код або перейдіть за посиланням в описі та пройдіть тестування. Ці прості питання допоможуть визначити список психологів, які спеціалізуються на вашій проблемі та допоможуть у її вирішенні. А за промокодом «kopiyka» отримаєте знижку 20% на першу консультацію. Зробіть ваші стосунки міцнішими і здоровішими вже сьогодні. Всі корисні посилання та промокод знаходяться в описі. У той же час Олів'є домахує бабі, за що отримує вжбан.
Поліцію, будь ласка.
І службу по відлову диких тварин. Тут є парочка. Знову буду просити вас приготуватись ахуєть вже вдруге. Бабуліта спокійно собі їде додому, аж раптом спавняться гонщики нелегальні та починають на ходу розбирати тачку. Ответка не забарилась. Один з мотоспортерів робить незаплановане сальто.
Придурок! Іди до біса!
Я правильно розумію? Тобто ви з друзями створювали аварійну ситуацію, що могла призвести до тяжких тілесних ушкоджень або навіть до смерті тих, хто знаходився в автомобілі. Але ви вважаєте, що у всьому винен водій. Ні, ну а чо він в натурі? Єбануться, палки гнуться. Ну ніхуя собі він чепуха. Оправдан. Зав'язується бійка між дружбаном Бамбіни та Олів'єхою, потім між Бамбіною та Олів'єхою, під час якої дружбан дає по тапкам.
Тут кожен сам за себе.
Іти додому не близько, тож дівчина просить її підкинути.
Я впевнений, завтра ти про це пошкодуєш.
Про що? Гарячий душ, теплу постіль і здоровий сон?
Гаразд, сідай, через тебе й так чимало людей постраждало.
Що ти, сука, сказав? Ах ти. Перепрошую, що ви тільки що не висловили? О, безсумнівно, ваш розум охоплений якимось незбагненним недугом. Я щиросердно вам бажаю, щоб цей мотоцикл у найгірший момент завдав вам найсерйознішого лиха. Ви негідна та нечесна особа.
Схоже, він врятував тобі життя.
Від чого? Від здорового глузду? Сценарій розвішує рушниці, пов'язані з ментальною травмою героя, яка звучить так. Правильно, ми повинні повірити, що він придурок не від народження, а тому, що його образила жінка.
Козел!
Все ж таки від народження. Отже, поки Катіна заграє до Білобрисого, який, певно, тільки вчора дізнався про менструацію у жінок, бабі тримається як може.
Бо ти в мене закохаєшся, І захочеш мене врятувати.
Ух ти ж, йоханий бабай, блядь, держіть мій вареник під ремнем безопасности, ти шо?
Угачака бере дівчину на понт, того героїня погоджується взяти участь у перегонах на мотоциклі, чия особливість полягає у тому, що тут їздять по двоє. Помирать, так хоч не на самоті, якщо врахувати, що перед місцем проведення гонок є меморіал пам'яті, скоріш за все присвячений загиблим мотоциклістам, то взагалі не до жартів. Власне, коли таки рандомна парочка падає з залізного коня, ніхто й не сміявся, та й допомагати не сильно рвався. Навпаки, хотіли злиняти, бо за ними їдуть поліцаї.
Шеф, за нами погоня, облава, мінти, сйобуєм.
Оце вам банда і справжня відданість кинути братка і невинну дівчину подихати, аби врятувати власну сраку. Бабі після шаленого заїзду остаточно віддає своє серце Олів'єшке. Ну й дура. Пам'ятаємо про сюжетні рушниці, а саме: мама зрадила батьку, синочка це побачив і тепер кожен раз, як він зустрічає мамзель з коханцем, демонструє глядачу, яка рука у нього робоча, якщо ви розумієте, про що я, та їде показувати смітникам, хто тут головний.
A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa?
Дебілячі стосунки Ачі та Бамбіни розвиваються банально шедеврально, тож зупинятися не будемо. Те, що вони залізли в чужий будинок і там поїбались, ми теж опустимо. Дякую, що хоч не на ліжку, а просто на кахлі біля басейну. А далі починається пиздець. Аби мадмуазель отримала нормальні річні оцінки, наш мачомен викрадає собаку у чілки. До собачок у мене ставлення неймовірно тепло, оскільки я і сама молода мама прекрасної дівчинки Марти. Саме тому Угачака сволота ти й**на, щоб ти поскоріше здох. Перед тим, як бабі дізнається про фокус зі зникненням, стається мікросварка, що мужик навіть зіпсував міст фразою з розряду «Оля, пробач, я тебе кохаю». Але таки дізнавшись про викрадення невинної тварини,
Давай на певний час розійдемося.
бажано назавжди. Кілька хвилин пиздостраждань, і ми підібрались до розв'язки. Поки Угачака Олів'є розносить dance floor на дні народження своєї коханої,
Ось дві шмаліна, Володька сьогодні наглажений.
білобрисий браток та Катіна на мотогонках, скажімо так, фінішують зарано і дуже невдало, що білявчик аж вкинувся і відкинувся. У чому, звісно, винен Аче, бо не прийшов підтримати дружбана, але ні в якому разі не бидло суперник.
Він загинув через тебе!
Всьо, блядь, закінчуємо цю поїботу. Я вже після викрадення собаки жодних шансів йому б не давала. Героїня починає мутки з іншим типом, Угачака робить плакі-плакі, ну а сюжетка вирішує відпердолити нас востаннє тим, що герої були знайомі ще з дитинства. Кінець. Мені хотілося вимкнути вже після того моменту з булінгом місячних, бо такого я ще ніде і ніколи не бачила. Наскільки ж хвору уяву треба мати, аби таке придумати і на повному серйозі зняти? Здається, я дуже помилялась, коли думала, що це кіно буде таким собі трампліном, щоб у подальшому бути готовим до інших подібних висерів. Але ні, Це, сука, фінальний бос. Цим можна катувати. Додамо більше конкретики. Головний жіночий персонаж Бабі, про характер якої ми дізнаємося не з її дій, не з розповідей найбільш наближених до неї героїв по скрипту, а з припущень тупого мужлана, який бачить її вперше в житті. Він то й каже, що вона просто багате дівчисько і боїться кинути виклик життю. Хоча за самою Бабі я помітила, що вона цілком адекватна жінка, яка до останнього трималася здорового глузду. Ні, не просто трималася, вона сама така і є. Норміс, простіше кажучи. Проблема в тому, що фільм не дав нам жодних фактів про родину Бабі, про стосунки з батьками, з однокласниками і таке інше. Її не можна назвати ні тихонею, ні бунтаркою, отже, звідки взялося це бажання робити всяку дурню з Аче, ніяк не обґрунтовує. Зате подякувала за неймовірне пояснення шизи Уго Олів'єхи. Його образила жінка. Супер, дуже цікаво, ніколи такого не бачили. Окрім того, про пацана ми теж нічогісінько не знаємо. Більшість часу ми спостерігаємо за його спірними вчинками, за які не хочеться симпатизувати персонажу. Та й навіть знаючи, чому він такий, банально нема за що зачепитися, аби шукати позитивні сторони його характеру. Бо глядач знає тільки, що було після психологічної травми, а не до. Фінал цілком логічний, і мені навіть трохи сподобався, бо впевнена, що цьому чоловікові не варто давати другий шанс, оскільки все буде повторюватися знову і знову. Плюс він її вдарив, тут жодних компромісів. Ставлю фільму 4 із 10. Там ще є друга частина, але ви не хочете цього бачити. Будь ласка. I believe I'm свободен. I believe I can випіть моє лікарство, щоб відчувати себе трошки краще. I believe I can повернутися до озвучки, оскільки я звучу так, наче мені на горло наступили. Натянуться, ай, спина, ай-яй-яй, ай, коли тобі трошки за 20. Ай-яй-яй, помогите.